Отож, друзі, вітаю вас на шоу «Вагітна в шістнадцять». І сьогодні ми в гостях у Валентини. Валентина, як так вийшло? Я перепрошую, а ви мені точно тих десять тисяч заплатите? Та точно, точно. <laughs> Виріжете потім, то добре? Ну дивіться, одного вечора ми з подружками бух, буханку хліба нарізали, канапки собі робили. Вечір був чудовий, нічого не передвіщало вагітності. Та слухайте, навіть хлопа ніякого не було. А тут потім тако бац, і я вагітна. Яка заплутана історія. Друзі, ми обов'язково вияснимо, хто ж батько дитини. Тож будьте разом з нами, не перемикайтесь.
The next day.
Диви, диви, та вона без живота. Вася, знімай. Знімаю. О, побігли. Ха, то виходить, ви нас обманювали, ви не вагітна? Ну та, ви мене розкусили, ну люблю я смачно попоїсти. Все, ніяких грошей, ви більше не берете участь в нашому шоу. Все, затихне. Так, це реклама для Донер Маркет. Ну дуже важко втриматись, аби не скуштувати.